Найкращий хореограф в Україні.
Да, більше того, я приходжу, і ти в мене зал забираєш.
Так, я в тебе іноді заберу.
Да, коли мені потрібно... Я просто про чоловіків думаю.
Так, так.
Це дуже рідко буває, що я думаю про чоловіків.
Да.
Наскільки в них були голодні очі, я, я сліз не можу стримати. Після перерви ніхто не прийде.
Просіть, благайте, домовляйтесь. Сніданок, кава та натхнення в гарній компанії. Сьогодні наш гість Макс Леонов, головний танцмейстер, переможець шоу «Танці з зірками» та просто харизматичний, особливий чоловік.
Дуже дякую, привіт.
Привіт!
Радий тебе бачити.
Навзаєм, Макс, вітаю тебе на сніданках солов'їною. Ти танцюєш з дев'яти років і зараз ти найкращий хореограф в Україні. Максе, сьогодні наша тема танці. Хто може краще розповісти про танці, як ти? Скажи, будь ласка, як змінили твоє життя танці?
Танці насправді стали невід'ємною частиною мого життя. Це по факту і є моє життя, тому що все, що відбувається в ньому, пов'язано виключно з танцями. Там особисте життя, друзі, якісь поїздки там і так далі, робота – це все танці. Змінили моє життя, я не можу сказати, це стало моїм життям. Все, де я знаходжусь, чому я знаходжусь, да, причинно-наслідкові зв'язки, всі пов'язані з танцями.
Клас.
Тому, да, я і танець – це, мені здається, вже синоніми.
Максе, як ти вважаєш, танці – це спорт, мистецтво чи все ж таки як терапія танцювальна?
Це і спорт, і мистецтво, і тому це є танцювальною терапією для людини.
Терапія.
Чому це спорт? Тому що фізичні навантаження, які відчуває людина під час виконання будь-якого танцю, вони е, легко можуть співставитись з навантаженнями професійного футболіста.
Це так.
Під час цього навантаження ми ще й взаємодіємо з партнером або з партнеркою.
О, так.
Це вже про мистецтво. Це про те, що ми обмінюємося емоціями і показуємо те, що ми відчуваємо один до одного, да, і ми це проявляємо язиком нашого тіла, без слів взагалі, да, і навіть не маючи іноді музики. А ми можемо танцювати без музики, і це теж буде танець. Не обов'язково бути професійним танцівником, да, для того, щоб станцювати щось, тому що в кожного е, цей стан індивідуальний і унікальний. Тому коли до мене приходять і питають, а чи можливо навчитись танцювати там у віці тридцяти, сорока, п'ятдесяти років там і старше, чесно, я вже не знаю, як відповісти і дати людям е, повірити в те, що все можливо.
Що все можливо.
Да, це правда.
Немає неможливо.
Тому так, це мистецтво. І терапія сто відсотків, тому що будь-який вид спорту, будь-який вид мистецтва – це є терапія для людини, це є розвиток мозку елементарно, і розвиток відчуттів.
Тому що відчуття і мозок дуже тісно пов'язані між собою. Як терапія, я не просто рекомендую, а я наполягаю на тому, щоб кожна людина займалася танцями, хоча б спробувала.
Так, я те-, я тебе розумію, тому що особисто я знаю, що ти працюєш кожного дня і навіть в неділю, а, тому що танці в моєму житті появилися, їх дуже багато, і це дійсно терапія, яка, е, навіть в складні часи допомагає ментально тримати себе в гарному стані.
Так.
І я хочу, щоб ти дав пораду нашим глядачам, які ще думають, мріють, можливо, бояться займатися танцями. Якщо ти так багато займаєшся спортом, що тобі допомагає тримати себе, знаходити ті сили? От якісь, можливо, підтримки, там якийсь у тебе режим сна, режим дня. Як взагалі це відбувається?
Танці взагалі мене не, не виснажують. Мені в кайф. Я просто віддаюсь процесу.
Угу.
Для мене перестає мати значення все, що відбувається. Знаєш, і оцінювання відходить на, на навіть не на другий, не на третій, а взагалі е, виходить з планів.
Так, я... Ти як основний хореограф країни, скажи ти всім жінкам, чоловікам країни, що, мабуть, для того, щоб займатися танцями, нічого особливого не потрібно, тільки бажання.
Да, тільки бажання. І люди, які це не спробували, вони тебе не зрозуміють.
Це так.
Це як розповідати ем, людині, яка не має дітей, як це мати дітей, як, як виховувати, як доглядати дитину.
Ну так. Як це мати?
Це неможливо.
Ну так.
Доки в людини немає цього досвіду, ти їй не поясниш, ти їй не передаш своє. Для того, щоб спробувати, просто потрібно прийти. Це новий досвід, і до нього неможливо підготуватися.
Правда. Я можу сказати особисто на своєму досвіді, що танці вже в моєму житті майже рік. А рік назад ми почали готуватися до балу, і я почала займатися, і ти був нашим основним хореографом-постановщиком, який вчив, показував. І це настільки захопило мене, що я вже не могла зупинитися. Я навіть вже іноді жартую, що я в танцювальній секті.
Це правда.
<laughs> Так.
Да, більше того, я приходжу, і ти в мене зал забираєш.
Так, я в тебе іноді заберу.
Да, коли мені потрібно попрацювати, дякую тобі. Да.
Будь ласка, будь ласка.
<laughs> Насолоджуйся.
Ну ти ж і навчив, розумієш, показав, да?
Да, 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 я розумію, клас.
Відкрив, як то кажуть, ці двері, да, в танцювальний світ. Я хочу, щоб більшість жінок, які зараз нас будуть дивитися, дівчат, зрозуміли, що в будь-якому віці все можливо. І я рекомендую всім спробувати, хто ще боявся і думав, що, можливо, немає часу. Завжди знаходьте час, тому що це така терапія. Приходить період, час, коли ми е, губимось. Ми губимось в такій кутерьмі якихось буденностей.
Угу.
І я хочу сказати, що саме танці допомагають розпалити той вогонь свій, своєї душі, глибині, які є в кожної. Тому відчуття себе, відчуття своєї енергії по-іншому. Ти помічаєш погляди а, інших людей на тебе. І це, звісно, приємно, тому що чим старше ми стаємо, це приємніше, да, розуміти, що ти гарна жінка. А як бонус від цього всього ми отримуємо гарно підтягнуте тіло. Що може бути краще?
Так, це правда. Танці дозволяють, спонукають до діалогу з самим собою, здорового діалогу, до пошуку себе і відчуття себе.
Так. То
Це знайомство зі своїм тілом, тому що настільки детальної роботи, як в бальних танцях, в тілі немає в жодному танці.
немає.
Ти знайомишся зі своїм тілом і ти знайомишся з тілом партнера. Ти його відчуваєш в незвичному положенні, да, не в сексуальному плані навіть, а це на рівні енергії і на рівні дотиків рук.
Енергії, так. Так.
Да, ти, ти, зна, ти розумієш, де знаходиться вага тіла партнера або партнерки, ти відчуваєш, куди воно рухається, що потрібно для цього зробити, щоб допомогти це станцювати. Нещодавно, чотирнадцятого лютого, мене запросили провести майстер-клас за танго для закоханих пар. двадцять закоханих пар. Деякі дівчата в танцювальному взутті, я, я розумію, що вони сто відсотків десь в них, да, був, був танцювальний досвід.
Готувалися, танцювали, да. Так.
І я так, так кажу, а підніміть руки, хто, хто танцював, хоч трохи. І дівчата піднімають, я такий, ну ясно. І хлопці жоден не підняв руку, тому що жоден не вміє танцювати.
Ну, так, всі такі зажаті.
І знаєш, але наскільки вони зжати не були, вони дозволили собі прийти, більше, не тільки прийти, а е, от ми про терапію казали, це терапія не тільки для самого себе, а терапія для пар так, так само, тому що вони дозволили собі стати е, в незручно, в незручне становище для себе, здатись е, необізнаними, да, там, двічниками, умовно кажучи.
Прийти. Так. Для, так, це, це звісно, да. Становище, да. Да, так. Так, так.
І,
В дорослому віці це дуже складно. Так.
да, да, і вони, вони це зробили заради своїх коханих жінок.
Це величезна праця над собою. Ну, це дуже, це похвально.
Я коли, мені коли змонтували відео, я дивлюсь, а в мене ком в горлі, знаєш, я, я сліз не можу стримати, тому що, ну, наскільки я от, скільки б я не розповідав цю історію, вже досить багато разів, тому що, незважаючи на те, що дуже мало часу пройшло, да, і я згадую, і я розумію стан хлопців, вони настільки оголились від своїх, свого, свого захисту.
Клас. Да. Ну, да, це короткий відрізок часу. Так. Ну, це ж его, ти розумієш, кожного чоловіка таке его, це ж треба його задвинути на задній план.
От, от уяви собі, да, вони це сховали в сторону.
Так.
Е, і при всьому цьому, наскільки в них були голодні очі, як вони дивились на мене і намагались зрозуміти все, що я кажу.
Клас. Зрозуміти.
Безумовно, я там полегшені варіанти, да, їм давав кроків, але все одно вони були для них десь складнішими, ніж вони, можливо, очікували.
Так, так.
І все одно сорок хвилин займаємось, двадцять хвилин відпочиваємо і знову сорок хвилин займаємось. Це, ну, не просто майстер-клас, а це був, ну, реально інтенсив. Ми вивчили невеличкий кусочок, да, танцювальний, да, да, і Так, вони помилялись, вони робили щось неправильно, тому що в них немає танцювального досвіду.
Це серйозний інтенсив, так.
Але наскільки вони до цього поставились серйозно, знаєш, і з такою, з таким бажанням класним, я, я не очікував, чесно.
Клас.
Я думав, що це буде так.
Клас.
Вони прийшли, щось там походили, походили і пішли, і на, на другий раз після перерви ніхто не прийде.
Це заслуговує на повагу, насправді. І тому я хочу звернутися до всіх жінок країни, які зараз нас дивляться.
Да, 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 да.
Працюйте своїми чоловіками. Просіть, благайте, домовляйтеся. І чоловіки завжди послухаються, просто потрібно знайти підхід. Ось в танцях. Тому для мене це також буде наступний етап, щоб танцювати разом зі своїм чоловіком. <laughs>
Це правильно, це правильно.
Макс, скажи мені, будь ласка, а танці – це е, талант чи все ж таки праця?
Чесно кажучи, все своє життя я вважав, що танці – це все ж таки праця над собою. Єдиний талант, який є в цьому, це впертість і цілеспрямованість.
Угу.
Коли ти стаєш і протираєш одне і те саме місце на паркеті перед дзеркалом, поки в тебе туфлі ще живі, знаєш, поки вони не порвуться. В цьому талант. Але
Ну, це ще сила духу, сила волі, сила характеру.
сто відсотків, да, це правда. Це про... От, от саме тут про якісь, якісь мінімальні зачатки, які з'являються при народженні, які даються з народженням.
Да. Так.
Але я зараз дуже багато літератури психологічної читаю, в тому числі, яка пояснює роботу, роботу мозку.
Угу.
Все, що ми вміємо робити, це нейронні зв'язки, по суті.
Так, це правда.
Да. Але в когось, наскільки я зрозумів, судячи, виходячи з того, що я прочитав, да, можливо, ці нейронні зв'язки створюються легшим чином, ніж у інших.
Що ти прочитав?
І да, я думаю, що щось, щось, щось в цьому є, да, тому що все,
Тобто це можна віднести до таланту. Це навіть особливий дар, мабуть, я могла б сказати, да?
ми народжуємось з однаковим мозком, да, він чистий абсолютно, але тіло, можливо, можливо, в кожного зі своїм, знаєш, зі своєю консистенцією, умовно кажучи, да, зі своїми спеціями.
Так. Так. Ну, так, так. Так, це правда, так.
Отак. І десь там на фізичному рівні, не, незважаючи на стан мозку, можливо, в тілі, да, є якась схильність, да, да, о, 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 е, кат.
Угу. Схильність, схильність. Да. Хат. <laughs>
Да, і я думаю, що десь в цьому і є схильність до якогось роду діяльності, можливо, да, але,
Да. Людина має хист до якогось більше напрямку. Я теж, до речі, в це вірю, звісно, тому що, маючи двох дітей, я вже бачу, які вони різні і які вони унікальні по-своєму.
да.
Тому дійсно кожний, кожна людина – це індивідум, і вона має якийсь хист. І дуже важливо підтримувати цей хист, його розгледіти.
Да.
Тому що я, наприклад, теж я мріяла Ну, я в дитинстві танцювала, там, да, там, е, займалася тими танцями, які були в моїй школі.
Угу, угу.
Ось, але я мріяла танцювати. Ну, мої батьки вирішили по-іншому, що їм потрібен гарний економіст.
Ай.
<laughs> Тому танцюю я зараз. І я можу сказати також всім, що танцювати можна в будь-якому віці. І, е, головне просто не покидати це бажання і мати оту віру, що е, все, що ти хочеш в цьому житті, воно здійснюється.
Абсолютно.
Це так і є.
Це правда.
І ще я хочу в тебе запитати.
Да.
Ось в тебе вже така велика кар'єра твого танцювального життя. Який самий кумедний випадок чи цікавий випадок в твоєму житті? Ти можеш його описати, пов'язаний з танцями?
Ну, все, що в моєму житті, воно, в принципі, пов'язане з танцем.
Це все з танцями, так.
Не знаю, чи варто про нього розповідати.
Ну, не знаю, ну давай.
Ну, напевно, мені було тоді десь років п'ятнадцять, можливо, шістнадцять, не більше.
Угу.
Ми з партнеркою щось відпрацьовували там танцювальний номер, який ми танцювали е, там по п'ятницям або суботам, я не пам'ятаю, в якомусь нічному клубі, ну, в якості там розважальної програми.
Так.
І там була підтримка, там, ну, умовно кажучи, я сідаю в пліє, да, вона стає однією ногою мені на ногу, і своєю перекидує іншу і сідає мені на плече повністю.
Так.
Типу, обличчям до мене.
п'ятнадцять. <laughs> На хвилиночку, да.
Да, ну, да, ну, підтримки вже робили там нормально, знаєш, да.
На хвилиночку, да.
І в якийсь момент я перенапрягся. Ну і, понятно, да, випадково, значить, вийшов відповідний звук.
Понятно, да?
Це було дуже смішно, насправді.
Ой, це було дуже смішно.
Я, я почервонів просто як помідор.
Такого шоу вони не очікували.
Да, але слава Богу, що це було в танцювальному залі, а не там, да, вже в моменті.
Так.
Ну, це було дуже смішно, да, оце.
Ну, але це, да, напевно, такі випадки трапляються, тому що це спорт.
Та вже ж, це нормально.
Ти знаєш, я хотіла ще задати питання.
Да, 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 да.
От якщо б можна було танець описати якоюсь особистістю, кого б ти підібрав би персонажа до танцю? Ось в мене, наприклад, є мої е, приклади. Джайв – це Джим Керрі, ну такий він експресивний, згодний, да?
Ну, добре, згодний, є таке, да.
Сандра Баллок – це пасодобль, тому що я насправді дуже багато дивилася її інтерв'ю, вона досить харизматична жінка, яка вона буває різна, різка, енергійна, романтична, сексуальна, що я не знаю, чомусь мені так здалося, що саме пасодобль підходить Сандрі Баллок.
Угу.
А в тебе от які асоціації з танцями? З ким?
Для мене ікона танцю в Україні – це Григорій Миколайович Чапкіс.
Ну, так.
Він, він геніальним був людиною, геніальним танцівником. Ну, добре, давайте мені танець, а я спробую асоціацію.
М- давай, давай танго.
Якщо про чоловіків, то це...
Женщина, запах женщины, Аль Пачино.
А, да, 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 Аль Пачино. Це Аль Пачино.
Я також про нього подумала.
Да, но бачиш, тому що там все дуже класична історія і зрозуміла, да, тому він сто відсотків.
<laughs> Да. Так, так, це правда. Самбу, я навіть не знаю, з ким порівняти. Багато можна під кого підлаштувати. Джей Ло?
Ну, до речі, можливо, да, да. Я ж я просто про чоловіків думаю.
Можливо, так. Так, так.
Це дуже рідко буває, що я думаю про чоловіків.
Да. <laughs>
Ну да, я думаю, що Джейло.
Да, Джей Ло. Тому що, наприклад, якщо взяти, розглянути Шакіру, то вона в мене чомусь з зумбою порівнюється. Це на...
Ну да, і в неї пісні такі, вони набагато швидші просто.
І, да, пісні всі, да, да. Отже, мій меседж всім жінкам та чоловікам, що танці – це свобода, особливо в непрості часи. Це історія, яку ми розповідаємо своїм тілом. І у кожного з нас є своя хореографія життя. Тож хай вона буде в гарному русі, з класним настроєм і в натхненні. Максу, я тобі щиро дякую за те, що ти е, прийшов на мій сніданок і за твою відверту розмову.
Навзаєм.
Дякую всім глядачам, які нас дивилися. До нових зустрічей!
Дякую, Катюш.
Пропоную чимось.
Давай.
<laughs>